Гарбуза велетня вагою сто тридцять сім з половиною кілограмів та в обхваті понад три метри продали на аукціоні за шість тисяч гривень. Про це повідомила керівниця проєкту «Книга рекордів України» Лана Вєтрова. У Національному реєстрі рекордів гарбуз визнали найбільшим в Україні. Велетенський овоч сорту «Атлантичний гігант» виростив фермер із Криворізького району, мешканець села Близнюки Ігор Макуха. Кошти, виручені за цього знатного гарбуза, перерахують на потреби тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти, яка воює на Вугледарському напрямку.
Цей рекорд настільки позитивний, настільки сонячний, настільки ем, емоційний, як і цей величезний, величезний гарбуз. Е, і я хочу особливо подякувати фермеру, який його виростив, навіть не лише за те, що він його виростив, а за те, що він зміг довести е, цей е, врожай свій, цей, е, це досягнення до рекорду України. Скільки разів він перезнімав відео, наскільки ретельно він робив ем, всі заміри, наскільки, ем, скільки часу, наскільки кропітливо він формував доказову базу. І саме це дало можливість е, сьогодні оголосити про такий рекорд.